Всім привіт, слава Україні, слава З С У. Хотів сьогодні розказати про наші роботи, як ми виконуємо. Ми знаходимося на Ж К Діброва, це Північно-Сирецька. Тут у нас по цьому одному об'єкту, і тут у нас другий об'єкт в цьому сусідньому домі. Отже, на цьому стеля з гіпсокартону, робимо підфарбування. Стіни у нас поштукатурені машинною штукатуркою, стіни підфарбування, частково під декоративну штукатурку. Підлога у нас тут буде ламінат, частково будемо підрівнювати. Тут у нас проходить вентиляцію, ми тут кидали через цю стелю, ось сюди воно і заховано туди виходить в ту кімнату. Тут у нас буде кухня велика така студія, будемо її робити підфарбування. Тут у нас санвузол, підлога плитка, і частково тут буде на стінах плитка, остальне будемо виконувати підфарбуванням. Проходимо далі, тут у нас підлога, плитка. Заходиш, тут у нас другий санвузол, зараз Петрович виконує роботи, стеля у нас гіпс, плитка у нас, де ванна частина невеличка, стіни підштукатурили в один уровень, підлога у нас великого формату. Так, проходимо в спальне місце, тут у нас Володька шпаклює стелю. Отут ще я говорив, що тут ще буде витяжку, яку ми ставили, тут поворот і туди воно буде виходити. І дошивати кусок гіпсокартону. Так от виходить, такі у нас зараз роботи виконуються. Тут у нас якісь ступеньки, тут сьогодні Володимир буде зріз, зрізувати і ставити уголочок, тому що у нас разна трошки висота цієї стелі. Тому що і за витяжки, і, і ще плюс провода. Так от, все гарно. Рішив продовжити відео ще по другій квартирі. Отже, як бачите, санвузол закінчуємо. Тут у нас частково плитка, підлога, піддон, стіни і частково буде робитися підфарбування стіни. Тут укладуємо, укладають плиточку, наружні угли всі під сорок п'ять градусів, як бачите. Так, тут у нас піддончик. Так. Тут у нас кухня-студія, тут теж укладена підлога. Ми укрили нею бум, е, спеціальним папером. Як бачите, він там є такий товстенький. Так, тут Андрій вирізає плитку. Потім другий, другий етап у нас буде малярні роботи проходити. Ці стіни будуть у нас під декоративку. І стеля у нас так залишається, будемо частково підшліфовувати, підштукатурювати, шпакльовувати і підфарбування. Отак от. Всім дякую, гарного вам дня.